Яка ситуація з вами сталася в понеділок?
В понеділок в четвертій годині я верталася додому. І біля Тростянецького, е, у нас, ну, напроти є магазинчик Тростянецький, і на куті є магазин «Юність». І на куті вулиця Пулюя, п'ятнадцять. На, на куті стояв мужчина з псом, але я не придала цьому значення. Ну, я ж кожен день ходжу цією дорогою купу років. І коли я вже з ним порівнялася, неочікувано пес на руку. Розумієте, я до такої степені розгубилася, що я навіть не рухалася. Той хазяїн почав ту собаку відтягувати, ну, ну і все. Він її відтягнув і втік. Я подумала зразу, коли в цьому всьому стані, що це була вівчарка. А потім ті люди, які знають того, того мужчину, до якого він втік, вони мені сказали, що це є помість вівчарки і бульдога, рижого окрасу, велика така собака, мужчина невисокого росточку, такий хлюпенький, десь років п'ятдесят сім п'ятдесят вісім до шістдесяти, такий трошечки лисуватий, худощавий, маленький, тому що він, коли оця собака на мене пригнула, він просто стояв, він був білий. Потім мені сказали, що він вроді був п'яний, що це виглядало на те, що він був п'яний, але я не можу цього знати. Ми з чоловіком вже другий день обходимо всі двори, звертаємося до всіх людей, просимо, тому що тут така ситуація, що мені в травмпункті лікар сказав, що я обов'язково повинна знайти цю собаку, щоб прослідкувати за станом здоров'я. Якщо собака до десяти днів не умре, ну не здохне, значить все буде добре. Якщо собака здохне, значить мені обов'язково треба проходити оцю вакцинацію від сказу. Але тут ще один нюанс. Так як вакцинації на даний момент в Україні немає, її треба замовляти. Значить, мені треба рухатися швиденько, щоб знати, чи замовляти ту вакцину, чи не замовляти. І тому я, я би хотіла, можливо, хтось знає, хтось бачив, тому що людей було дуже багато. Можливо, якось хтось, ну, чи сфотографував, тому що відео, відеокамер нагляду немає, ми обійшли все. Будь ласка, якщо хтось бачив, чи знає хазяїна тої собаки, зателефонувати мені, чи сюди до вас на вежу, чи до мене, бо я, я не хочу, ну, я не хочу наказувати того мужчину, я до нього не маю абсолютно ніяких претензій. Я просто хочу знати стан здоров'я тої собаки. Якщо собака буде жива,